Я знайшов скарб. У мене є на складі 18 кубов. Дайте я вам їх покажу. Куби міні. Вот такие. Вони у нас идут 30 на 30 на 16. Там немножко больше, но мы считаем на 16. Вот такие кубики. Я вот вытащил такой десяточек, но всього у мене 18 штук і навряд ли в мене ще буде щось. Це от останній з останнього. Просто знайшли матеріал, доробили його, прибрали весь склад. Вот такі мішенчики є у наявності, хлопці. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, надсилаємо новою поштою, Укрпоштою. Можна поставити на земляной, на пісочний склон, стріляти з луків. Вони склеєні з трьох різних кусків. Тобто вони так от раз, два, три. Склеєні. Тут у нас все пообрізано, щоб вони такі гарненькі, чудовенькі були. Якщо комусь цікаво, хлопці, пишіть, будь ласка.